Про персонажа графа Дракулу, мабуть, знають і чули всі. Про цього персонажа виходила книга «Граф Дракула» Брам Стокера, і також виходив фільм. Книга, до речі, вийшла ще наприкінці 19 століття, здається, у 1897 році, а фільм вийшов у 1992 році. І по цьому фільму, звісно, почали робити ігри. І вони виходили на консоль NES, Famicom, і також на 16-бітну Sega і Super Nintendo. Я в дитинстві пограв саме на NES-версію, на своїй Денді, я пограв її і, в принципі, починав ще з Сюбора, і ця гра мені на той момент сподобалась. Це екшн-платформер, зроблений по мотивах саме цього фільму. В грі ви керуєте саме головним героєм Ван Хелсінгом, який б'ється проти Дракули. Ваше завдання буде пройти по різним лабіринтам і битися проти різної нежиті, і в кінці все-таки отримати головний бій проти графа Дракули. В грі будуть різні локації, від зачарованого лісу Трансильванії до навіть парку Лондону нічного і навіть до самого замку графа Дракули. В самій грі багато схованок, десь можна пройти скрізь стіни, знайти якісь корисні вам предмети. Спочатку ваш головний герой озброєний звичайним ножем або кортиком, але по ходу гри він може збирати різні озброєння, яким він може кидатися в своїх супротивників. Це або камінці одиночні, або камінці потрійні, або факели, або сокири. У камінців одиночних і потрійних одна амплітуда кидків, у факелів і у сокир трошечки інша. Але в цілому все це наносить шкоду ворогам і знищує ворогів. Коли ви біжите вдень, наприклад, по грі, то на вас нападає менше різної нечисті, але коли настає ніч, то нечисті становиться більше. В цілому дуже прикольно зроблено, що навіть у 8-бітній грі є можливість зміни дня і ночі, і вночі дійсно становиться проходити гру важче. В грі даються стрічка здоров'я вашого персонажа, яку можна поповнювати серцями, а також є життя. Якщо впадете в якусь прірву, то ви втрачаєте все життя. Якщо впадете на якісь колья, то втрачаєте тільки влучання. Ну, в цілому стандартний екшн-платформер, але зі своїми родзинками і нюансами. На цьому все. Всім пока.